Захист від сухого ходу. Підтримується дуже високий тиск в системі. І все, контролер вважається зібраним. Захищає вашу систему від гідроударів. Закінчилась вода. Ставити без гідроакумулятора. Всіх вітаю! Мене звати Дмитро, і у цьому відео ми з вами поговоримо про контролери тиску. Я вам покажу сьогодні найпопулярнішу модель. Точніше, найпопулярніші моделі це Vodomet VDS-1, Koer KS-1, euroaqua SKD-1, Koer KSR-12. В простонароді ці контролери тиску називають просто телевізорами. У цьому відео я вам розкажу, як працює даний контролер тиску, дам поради з використання, а також я вам покажу, як його підключати до вашого насосу. Почнемо з того, чим відрізняються дані моделі. Модель Vodomet VDS-1, Koer KS-1 та euroaqua SKD-1 не відрізняються абсолютно нічим. Це контролер тиску, який працює по протоку. Поки є витрата води, насос у вас працює. Коли витрата води у вас закінчиться, насос перестане працювати. А от модель KSR-12, вона вже у нас має цікаве приєднання. Тут на контролері є і вилка, і розетка. Тобто вам нічого не потрібно з'єднувати, ніякі електричні частини, ви просто вилку від свого насосу встромляєте в розетку контролера і вилку від контролера встромляєте в мережу. І з цього моменту контролер тиску починає керувати вашим насосом. Далі ми продовжимо говорити на прикладі контролера тиску euroaqua SKD-1. Це одна із найпопулярніших у нас моделей. Я вам розкажу, як вона працює і як її підключити, тому що у цього контролера є тільки вилка для мережі, а під'єднання насоса до цього контролера здійснюється через приєднання контактів в сам контролер тиску. Як же працюють дані моделі? Дані моделі працюють по протоку. Ви відкриваєте кран, тиск падає менше ніж на 1,5 атмосфери, і контролер тиску вмикає ваш насос. Ви закриваєте кран, створюється робоча точка тиску вашого насосу, тобто коли насос качає, качає, качати вже нікуди, і тоді контролер тиску вимикає насос. В цьому контролері тиску є реле протоку, яке реагує на проток води через нього, і також тут є вбудована мембрана, яка захищає вашу систему від гідроударів. Чи можна встановлювати такі контролери без гідроакумулятора? Так, можна, але при цьому ви повинні підібрати насос виключно під вашу систему, тому що якщо насос буде дуже потужним, то в вашій системі буде дуже високий тиск, що, звісно ж, можна пошкодити вашу систему водопостачання. І так, друзі, на цій дошці ми зараз з вами намалюємо схему, по якій працює в цілому контролери тиску, які керують насосом по протоку.
Для цього ми створимо ось таку криву, де у нас буде два показники. Тут у нас буде показник тиску, а тут у нас буде показник часу. Нагадаю, цей контролер має тільки тиск вимкнення насоса. Це тиск 1,5 атмосфери. І також в цих контролерах є захист від сухого ходу. Що це означає? Коли в вашій свердловині або криниці закінчиться вода, або у вас заклинить насос, то контролер тиску вимкне цей насос. Для того, щоб, якщо закінчиться вода, щоб насос, звісно ж, не згорів, і ви можете перезапускати вже ваш насос вручну. На кожному із цих контролерів є ось така червона кнопка. Тут вона називається на euroaqua Restart, на Koer вона називається Start. Ви натискаєте на цю кнопку, і ваш насос перезапускається. Як же працює даний контролер? Ось ми, уявімо, збудували нашу систему. Неважливо, це буде занурювальний насос чи поверхневий насос. Абсолютно неважливо, головне, щоб потужність цього насоса була не більше, ніж 1,1 кВт. Ми приєднали насос і вмикаємо наш контролер в розетку. І контролер вмикає насос, і тиск починає збільшуватись. Тобто ви відкрили кран, і у вас працює насос, вийшов на робочу точку і працює, працює, працює. Ви відкрили другий кран, тиск в системі зменшився трохи, ну але далі у вас постійно йде постійний тиск при постійній витраті. І тут ви, допустимо, в цій точці ви закрили кран. І насос продовжує працювати, працює, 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 тиск підіймається, підіймається до робочої точки насосу. І в цій точці, коли насос качає, а йому качати вже нікуди, він просто бере і вимикає насос. І у вас зберігається в вашій системі тиск, який вам створює насос. Дуже часта проблема, коли наші замовники купляють насоси, як зазвичай у нас люди люблять, з запасом. І у них при використанні таких контролерів тиску підтримується дуже високий тиск в системі. Що з цим можна зробити? Для того, щоб цього уникнути, по-перше, треба підбирати насос виключно під свою систему, не робити оцих запасів, які вам в цілому не потрібні. По-друге, якщо вже це так сталося, то ми можемо обмежити оцю верхню точку, поставивши на систему ось таку штуку. Це у нас редуктор тиску. Редуктор тиску, він ставиться з манометром, і ви можете на ньому задати ось цей верхній тиск. Ви можете виставити той тиск, який вам потрібен в системі, і контролер тиску вимикає насос при досягненні тиску, який ви поставили на редукторі. Як спрацьовує контролер тиску, коли ви продовжуєте використовувати воду?
Ви відкриваєте кран, у вас вимкнувся насос на верхній точці, яку на тому тиску, який він може створити. Ви відкриваєте кран, і тиск в системі у вас починає падати. Падає, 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 доходить до точки 1,5 атмосфери, і контролер тиску знову вмикає насос, і насос працює. У вас продовжується витрата води. І підтримується постійний тиск при постійній витраті. Ось так в цілому і працюють дані контролери тиску, які працюють по протоку. Як працює захист сухого ходу? Ось ви відкрили кран, у вас є витрата води, і в якийсь момент в вашій криниці або в свердловині закінчилась вода. У вас починає падати тиск. Тиск падає, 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 падає менше ніж 1,5 атмосфери. В цих моделях контролерів встановлений захист від сухого ходу на ділянці від пів до 0,8 атмосфери. В кожній моделі свої показники. Ну, неважливо, принцип роботи вам буде зрозумілий. Допустимо, це пів атмосфери. У вас падає тиск і падає до цієї межі. Коли у вас тиск впаде до пів атмосфери, то контролер тиску вимкне насос і у вас почне на екрані тут блимати помилка. І що вам треба буде зробити, це перезапустити цей контролер. Якщо у вас закінчилась в свердловині вода, він його вимкне на цій точці пів атмосфери для того, щоб він не перегрівся і не згорів. Також ці моделі контролерів тиску є збудованим автоматичним перезапуском. Як працює автоматичний перезапуск в цих моделях? Коли у вас вимкнувся насос на ділянці захисту від сухого ходу, там 0,5 атмосфери чи 0,8 атмосфери, неважливо. Контролер тиску вімкне ваш насос через деякий час і буде його сам намагатись перезапускати, поки вода не з'явиться. В декілька циклів. Там перший цикл може бути через 20 секунд, він дає 12 секунд вашому насосу попрацювати, потім його знову вимикає. Таких циклів там через 20 секунд він робить 3. Потім зазвичай іде цикл через одну годину, через кожну одну годину контролер тиску буде вмикати насос і намагатись його перезапускати. І далі він там переходить на цикл через 3 години, у кожній моделі свої задані характеристики. Чи можна цей контролер тиску ставити без гідроакумулятора? Так, цей контролер тиску можна ставити без гідроакумулятора. Чревато чого це? Кожного разу, коли ви будете відкривати кран, у вас буде вмикатись насос. Звісно ж, термін експлуатації насоса зменшується, але при цьому останнім часом дуже часто чую від наших покупців, від наших замовників, що вони втомились замінювати мембрани в гідроакумуляторі. Тому тут палка двох кінців, можна сказати. Можна ставити без гідроакумулятора, але зменшується термін експлуатації насоса. Зменшується термін експлуатації насоса, зато ви при цьому не замінюєте постійно мембрану, ви користуєтесь нею і все.
Як правильно встановити гідроакумулятор? Якщо все ж таки вам потрібен запас води до того моменту, поки вімкнеться насос. Гідроакумулятор встановлюється за контролером тиску. Між контролером тиску і насосом не повинно бути точок розподілення води, тому що система не буде працювати. Повторюю, цей контролер у нас працює по протоку, і якщо у вас десь є точка між насосом і контролером тиску, вода під тим тиском, яка була, звідти вийде, але насос у вас не включиться, тому що протоку води не буде через контролер тиску. Гідроакумулятор можна встановлювати будь-де за контролером тиску. І також, якщо у вас все ж таки підібраний насос запотужний для вашої системи, то тоді я раджу всім ставити ось такі редуктори тиску. Вони захистять вашу систему, тобто до редуктора у вас буде той тиск, який створює вам насос, а за редуктором буде вже той тиск, який ви на ньому налаштуєте. Заводське налаштування в них зазвичай до 3 атмосфери. Тепер, друзі, давайте подивимось, як приєднувати ваш насос до контролера тиску, якщо в нього немає виходу заводського кабеля, а є тільки заводський кабель, який йде в мережу. З цієї частини контролера є ось така кришка, на ній розташовані 4 болти. Ми ці болти відкручуємо. Болти відкрутили і цю кришку просто тягнемо на себе, і вона знімається. Прошу зазначити, друзі, що ось тут є прокладка, яка захищає контакти контролера тиску від попадання вологи. Обов'язково, коли будете закручувати зворотньо цю кришку, перевірте, щоб ця прокладка була на місці. Кожний контролер тиску, 99,9%, мережевий кабель, який йде в розетку, йде приєднаний. Вам треба під'єднати контакти насоса. Провід заганяється в ось цей отвір, тут відкручується ця контргайка, затягується сюди провід, і тут у нас є контакти під трьохжильний провід. Є фаза 0 та земля. Вам треба під'єднати в дзеркальному положенні. Тобто зверху у нас буде жовтий провід, посередині синій і знизу коричневий. Просто під'єднуйте по кольорам. І на контролерах зазвичай написано, що тут у нас повер, а тут мотор. Тобто з нижньої частини ми приєднуємо до контролера, приєднуємо контакти від насоса, а з верхньої частини йде на мережу. Просто і легко в дзеркальному положенні по кольорах приєднали контакти, зібрали зворотню, обов'язково перевірили, чи на місці прокладка, і все, контролер вважається зібраним. Тому, друзі, користуйтесь. Ну, одне з самих основних, друзі, яка перевага контролерів тиску між звичайними релюшками. А перевага йде в тому, що у вас є постійний тиск при постійній витраті. Поки ви користуєтесь водою, у вас працює насос і у вас йде стабільний постійний тиск. Якщо ми беремо Реле тиску, яке керує насосом по тиску, то тиск у вас скаче. Коли ви користуєтесь душем з бойлером чи газовою колонкою, я думаю, кожен з вас зіштовхувався з такою ситуацією. Якщо у вас стоїть реле тиску, звичайне механічне, що вода йде то холодна, то гаряча, то холодна, то гаряча. Не дуже комфортно. Головне при встановленні таким керуванням вашим насосом правильно його встановити, правильно приєднати, якщо є високий тиск, додати редуктор, і тоді у вас буде комфортне керування насосом, яке не буде потребувати вашого втручання на обслуговування цієї системи. Дякую, що додивились це відео до кінця. Посилання на ці контролери тиску в описі до цього відео. Пишіть в коментарях ті питання, що вам було незрозуміло, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Дякую за увагу.